Радо вас усіх вітаю і здоров'я вам бажаю, щоб веселими були і скоріше підросли. Діти, а як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Дійсно, правильно, рідна мова – це українська. У кожного народу своя рідна мова, також як у кожної країни. Кожен народ шанує свою рідну мову. У нашої мови є свій особливий день – День української письменності та мови. Його відзначають сьогодні, дев'ятого листопада. В нашому садочку ми вчимося з вами розмовляти українською мовою. Зараз я пропоную вам послухати казочку про українську мову.
Багато тисяч літ тому жила на світі прекрасна дівчина. Була вона добра, ласкава, щира і привітна, готова всім допомогти. А коли глянула на кого своїми чарівними очима, то відразу відчували до неї прихильність та любов. Співала вона так гарно, що, здавалось, неначе то соловейко співає. Маленькі діти і молодь прагнули бути з нею разом. А вона розказувала діточкам про чудові речі, співала їм українські пісні і тим вливала любов до України і українського народу в їхні душі. Всім, хто був з нею разом, було дуже приємно, привітно і радісно. Всі чулися незвичайно щасливими. А називалася ця красуня «Українська мова». Жила вона в народі нашому і з народом нашим, ніколи з ним не розлучалась. Бог наділив її не тільки красою, але й розумом. Що скаже і як скаже кому, то все так таке приємне й розумне, немовби розкидає поміж людей прекрасні перли. Любила вишивати та й вбиратись у вишиванку. Дівчина любила писати писанки і роздавати їх всім-всім, щоб поширювати цю красу і робити людей щасливими. З українською мовою наш нарід ріс, розвивався і творив чудову культуру, яку передавали з покоління в покоління аж до нині.
Люби, шануй, піднось до зір цю українську мову. Нема солодшої, повір, за неї причудову. І тихо мовляться слова, і шепоче зірка вечорова, і чути, як засина трава у колисковій рідній мові. Мова людини – це показник її вихованості. Отже, треба намагатися так любити українську мову, щоб розмовляти нею правильно і красиво. Шануйте нашу мову і оберігайте. До побачення!